Слава Ісусу Христу! Дорогі, дорогі мої любі українці, вітаю щиро вас із Днем Незалежності, з великим цим світлим святом. Це наш день, це наше свято, це свято здобувалося роками. Роками ми до цього йшли. І не тільки за часів України, а ще з далекої сивої давнини. Ми хотіли бути незалежними, ми хотіли бути свобідними, ми хотіли будувати свою державу. І ворог, бачимо, нам це не дає зробити. Але на Бога ми надіємося, ми до Бога молимося і просимо Господа Бога, щоб нам допомагав. І дякую Богу, що ми знаходимося на стороні правди, тому що ми захищаємо свою державу. На нас напав ворог, і наш святий обов'язок кожного із нас, українця, захищати свою любу неньку Україну. Дорогі мої любі українці, сьогоднішній день, День Незалежності України, я щиро хочу привітати кожного з вас і хочу вам запевнити, що ми всі, усі християни Дніпропетровщини, усі християни нашої славної України молимося і за нашу владу, і за наше військо, за наших капеланів, за наших лікарів, за медиків, за всіх тих, хто допомагає, за волонтерів, за тих людей, які не є небайдужі до того, що сьогодні переживає наша держава. Але все рівно, як би нам не було складно, ми дочекали до цього Дня Незалежності, і дай Бог, щоби на другий рік ми святкували День Незалежності разом із перемогою. Слава Ісусу Христу!
Третій рік вже ми святкуємо День Незалежності у період війни, і в цей час, звісно, ми переосмислили ціну і цінність незалежності, яку Бог подарував нашій країні. Кожен, хто колись орендував житло або якесь приміщення, не мав свого, знає, що таке на чужому місці. Кожен, хто має свій куточок, як ми кажемо, знає, що таке мати своє. Нам Господь дав своє, свою країну, свою землю, свій народ. Але прийшли важкі часи випробовувань, і прийшов ворог і намагається все це забрати. Нечесно, несправедливо, з кровопролиттям. Але з Божою допомогою ми все ще стоїмо. Платимо високу ціну, але стоїмо. І тому в цей день незалежності, звісно, ми хочемо в першу чергу побажати нашій країні і всім нам миру, справедливого миру і перемоги, Божого благословіння, витримати, встояти, дочекатися того дня, коли будемо мати цю незалежність і від ворога, від його обстрілів, від його злоби та ненависті. Віримо, що з його допомогою ми дійдемо, дочекаємось. А тим часом будемо стояти в молитві, За воїнів, за медиків, за полонених, за ВПО, за владу, за кожного українця, за кожного, хто стоїть з вірою в серці, з очікуванням перемоги, очікуванням Божого миру. Продовжимо молитися і триматися цієї єдності, бо зараз вона надзвичайно важлива, тому нехай Господь поблагословить Україну миром, перемогою та єдністю.
Шановні співгромадяни, брати та сестри, дозвольте від імені Церкви християн-адвентистів сьомого дня привітати вас з Днем Незалежності і побажати вам зі слів Святого Письма такі слова, записані в Євангелії від Івана, 8 розділ. Тож промовив Ісус до тих юдеїв, які повірили в Нього: «Якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете моїми учнями, і пізнаєте істину, і істина вас вільними зробить». Вони відповідали йому: «Ми є потомством Авраама і не були ні в кого і ніколи невільниками. То як же ти кажеш, що станемо вільними?» Відповідав їм Ісус: «Знову й знову запевняю вас, що кожний, хто чинить гріх, є невільником гріха. Але невільник не залишається в домі навіки, син же залишається навіки. Отже, якщо син визволить вас, то справді будете вільні». Дорогі друзі, я бажаю вам всім, щоб ми всі були вільні від гріха, щоб ми ніколи не загубилися в цьому грішному світі і щоб завжди пам'ятали, що справжня свобода можлива тільки у зв'язку з Ісусом Христом. Нехай Господь вас щиро поблагословить і дасть нам всім мир, спокій і радість в Його присутності. На всього вам доброго!
Дорогі мешканці нашого міста та області, від імені Римсько-католицької громади щиросердно вітаємо вас із великим державним святом Незалежності. Це найвагоміше надбання, здобуте наполегливою боротьбою і невтомною працею, омріяне в думках численних поколінь багатовікової історії України. 33 роки тому ми отримали право самостійно будувати власну країну, бути господарями та на багатій та прекрасній землі. Увесь світ визнав нашу державу суверенною. Та, на жаль, нині ми знову переживаємо часи випробувань. У нас під час жорстокої агресії з боку Російської Федерації та сепаратистських заворушень нам знову доводиться виборювати власну незалежність. Ми робимо це не тільки фізично, завдяки присутності та хоробрості наших незламних воїнів на передових позиціях.
Ми боремося з ворогом також у духовному та інформаційному плані. Ми не маємо права втратити незалежність, а зобов'язані виправдати надії наших великих попередників та збудувати таку державу, щоб нове покоління, наші діти та онуки, могли нею гордитися, живучи у вірі в Ісуса Христа, Господа, у єдності, гармонії та достатку. Україну не знищили ні голодомори, ні репресії, ні окупація деяких територій, яка розпочалася 10 років тому. Ми, духовні лідери країни, не перестаємо молитися разом з нашими вірянами, щоб ця війна, цей підлий наступ з боку сусідньої держави не мав успіху. Ми віримо, що ця агресія не подолає нас і не знищить духовних та матеріальних здобутків, які були створені попередніми та нинішнім поколінням. Уповаючи на велич Божого милосердя, ми обов'язково переможемо і цього разу та будемо дотримуватися обраного християнського курсу розвитку країни, щоб не гнівити Бога численними гріхами і не накликати на нас нові нещастя. Нехай День Незалежності України стане нагодою згадати вам такі слова Божих обітниць. Ось перша з книги Повторення закону з 28 глави. Якщо ти справді будеш слухатися голосу Господа, свого Бога, щоб дотримуватися всіх його заповідей, які я тобі сьогодні заповідаю, виконувати їх, то Господь, твій Бог, поставить тебе високо над усіма народами землі. Усі ці благословення зійдуть на тебе. Благословенний ти в місті і благословенний у полі. Твоїх ворогів, які стануть проти тебе, Господь розіб'є перед тобою. Одним шляхом вони вийдуть проти тебе, а сімома шляхами втікатимуть від тебе. І ще одне слово з другої книги Хроник, 7 глава. З'явився вночі Господь Соломонові і сказав до нього: «Вислухав я твою молитву. Коли я замкну небо і не буде дощу, і коли звелю сарані пожирати край, або нашлю чуму на народ мій, і коли мій народ, що зветься моїм ім'ям, упокориться, буде молитися та шукати мого обличчя, і навернеться від своїх лихих доріг, то я почую з неба і прощу гріхи їхні, і вигою їхню землю». Дякую вам, будьте благословенні.
Доброго дня, дорогі співвітчизники, громадяни міста Дніпро. Дуже хочу привітати вас від імені нашої громади, месіанських євреїв міста Дніпро, а також від нашого Союзу месіанського іудаїзму і побажати дійсно цей чудовий день незалежності, щоб кожен з нас, він до кінця зрозумів, що це являється і що є ця незалежність для кожного нас, для кожного з нас, для нашої країни. І Писання каже, що в Євангелії від Івана, що коли син, то наш Господь Ішуа, Ісус Христос, зробить вас вільними, то справді ви будете вільні. І в цей день, в це свято, я хочу побажати, щоб кожен з нас зрозумів, що ж це таке є ця воля, яку дарував нам наш Господь Месія Христос. І люба воля, яка є, вона повинна бути на певному основанні. Це є Святе Письмо. Бо без цього люба воля може знову стати якимось рабством. Тому бажаю, щоб все наша громада, наше місто, наша країна, всі ми будували свою волю на цьому дуже міцному фундаменті, яке є Боже Слово. Хай Господь благословить дуже рясно кожного з вас, і хай це свято, воно дійсно буде від таким потужним посланням в наше майбутнє, що перемога, вона обов'язково прийде. Ми благословляємо нашу армію, ми благословляємо наше керівництво. І Писання каже, щоб ми молилися за нашу владу. Хай Господь дуже рясно всіх благословить цей день.